Відколи Jon moxley приєднався до A E W, він відчув себе відродженим як виконавець. Відхід від W W E дозволив йому повністю охопити все, що робить його великим, і призвело до того, що він провів кілька неймовірних матчів за час своєї кар'єри в A E W. Мокслі в A E W вже майже п'ять років, і за цей час він провів цілу купу неймовірних матчів, і, по правді кажучи, важко вибрати серед них найкращі. Привіт, з вами AlanBlack, і це найкращі матчі Джона Мокслі в A E W. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього буде під цим відео. Бачити, як Едді Кінгстон переміг свого давнього суперника і друга Джона Мокслі та здобув історичну перемогу на A E W Worlds End дві тисячі двадцять три, було справді чудовим моментом. По правді кажучи, це було трохи передбачувано, що забирає кілька балів у розповіді, але вони все одно розповіли її добре. Робота на рингу була класичною роботою Мокслі та Кінгстона, присвоюючи фізичний реслінг та стиль ретроспективи. Можливо, це могло б тривати ще п'ять хвилин, щоб по-справжньому зарядити натовп, але, незважаючи на це, це все одно був сильний матч. Оцінка Дейва Мельцера чотири сімдесят п'ять, оцінка Кейдж матчу вісім двадцять шість, оцінка AlanBlack чотири з половиною. Jon moxley та Кріс Джеріко часто вчепилися один одному в горлянку в A E W, але безумовно їхній найкращий матч в одиночному форматі відбувся на A E W Dynamite Quake by the Lake, коли вони боролися за титул чемпіона світу A E W. Він був плавним, фізичним, технічним і мав кілька чудових падінь на фінальному відрізку. Натовп був в захваті, незважаючи на передбачуваний результат. Хоча, можливо, він трохи затягнув, і Мокслі був у стінах Єрихону протягом п'яти хвилин, що виглядало трохи безглуздо. Оцінка Дейва Мельцера чотири сімдесят п'ять, оцінка Кейдж матчу вісім сорок три, оцінка AlanBlack чотири з половиною. Інцидент Brawl Out після цього матчу часто відволікає увагу від того, що було головною подією All Out дві тисячі двадцять другого року між Джоном Мокслі та Сі Ем Панком. Ці двоє чоловіків зійшлися у кровавому поєдинку, який включав в себе електричний старт з дражливим сквошем, жорстоку бійку та силові прийоми. Панк фактично провів удар ногою, і це зробило його схожим на воїна, коли він переміг Мокслі і вийшов з матчу чемпіоном світу A E W.
Якби не вся ця драма, що сталася потім, цей матч був би більш високо оцінений. Оцінка Дейва Мельцера чотири двадцять п'ять, оцінка Кейдж-матчу вісім двадцять один, оцінка AlanBlack чотири двадцять п'ять. Цей поєдинок познайомив фанатів A E W з жорстоким та екстремальним стилем, який вони повинні були очікувати в майбутньому. Це був матч, який відрізнявся насправді шокуючою жорстокістю, і він не завжди був до смаку всім, оскільки деякі моменти були надто графічними. Однак це призвело до приголомшливих візуальних ефектів, кровавих і божевільних моментів, коли обидва чоловіки підставляли свої тіла під удар. Це дуже нагадувало моменти їхньої ворожнечі раніше, і все це чудово поєднувалося разом. Оцінка Дейва Мельцера чотири з половиною, оцінка Кейдж-матчу вісім дев'яносто два, оцінка AlanBlack чотири сімдесят п'ять. Всього за дванадцять хвилин Wheeler Yuta пройшов шлях від андеркарту до зірки Blackpool Combat Club. Закровавлений і прийнявши всі покарання від Джона Мокслі, Wheeler Yuta не відступив і показав приголомшливий виступ, який запалював натовп знову і знову протягом короткого проміжку часу. Бачити, як він виривається з дуже захищеного фінішу Джона Мокслі, було приголомшливо, а коли він зробив це вдруге, весь матч набув сюрреалістичних масштабів. Загалом, дійство було простим і чітким, але це забезпечило ефективність, і вболівальники купилися на все це. Оцінка Дейва Мельцера чотири сімдесят п'ять, оцінка Кейдж-матчу дев'ять тринадцять, оцінка AlanBlack чотири сімдесят п'ять. Повернення натовпу принесло електричну аудиторію на A E W Double or Nothing дві тисячі двадцять першого року, і вони були в захваті від цього неймовірного матчу за командні світові титули A E W. Особливо Кінгстон був неймовірно в захваті, і фанати купилися на послідовність падінь, коли здавалось, що вони з Мокслі ось-ось здобудуть велику перемогу. Послідовності в цьому матчі були фантастичними, робота на рингу зірковою, а повний контраст між двома командами створив захоплюючу динаміку. Young Bucks зіграли свої ролі хілів досконало, знайшовши спосіб отримати своє золото в кінці. Оцінка Дейва Мельцера чотири сімдесят п'ять, оцінка AlanBlack п'ять. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, з вами був AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.